Міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив, що на Курщині відбулося перше невелике зіткнення із військами ка ен де ер. Такий коментар наш міністр оборони озвучив в інтерв'ю корейському телеканалу, південно-корейському, звісно ж, кей бі ес. І, зокрема, Умєров підтвердив вчорашнє повідомлення Financial Times про те, що українські війська вперше вступили в бій з північно-корейськими військами, але додав і уточнив, що це було невелике зіткнення з невеликою групою північно-корейських військ. Розгортання цих північно-корейських військових ще повною мірою на Курському напрямку не відбулося, але воно триває і фактично завершується навчання цих північнокорейських підрозділів на території Курської області, де їх, як ми вже знаємо, перебуває більше десяти тисяч. З'являються і нові кадри, відео підготовки північних корейців інструкторами російськими, зокрема у російських телеграм-каналах йде мова про те, що проходять північно-корейські військові навчання мінно-вибуховій справі під наглядом російських інструкторів. І ось були проілюстровані ці дописи, ця інформація подібними от кадрами, де видно групи уже в північнокорейських військових в лісових умовах їхньої підготовки, закладення мін, саперній справі їх там навчають. Ну і також було відомо, що значну частину цих північних корейців також навчають на операторів дронів, їх вчать і вчать користуватися безпілотниками, власне, і в такій якості і ролі їх готують до бойових дій. Будемо стежити уважно за розвитком цієї теми. Президент Зеленський вчора у вечірньому зверненні, власне, подякував тим країнам світу, які відреагували вже на появу північних корейців на полі бою, і не лише відреагували словом, але й ділом, і йдуть на певні кроки, аби підтримати Україну, зміцнити нашу обороноздатність у протистоянні з віссю зла, з Росією та іншими авторитарними режимами, зокрема ка ен де ер. Далі переходимо до головної теми нашого сьогоднішнього ранкового ефіру. І загалом, очевидно, це найважливіша тема сьогоднішнього інформаційного дня. Це президентські вибори і загалом вибори до Сенату і Палати представників у США. Отже, ключовий результат, який нас цікавить, це протистояння, власне, кандидатів на посаду президента США. Боротьба розгорнулася між кандидатами від Демократичної партії, кандидаткою Камалою Гарріс і Дональдом Трампом, який представляє Республіканську партію на цю секунду. Значить, результати обох кандидатів такі. За Трампа фактично уже Проголосувала значна кількість, як ми бачимо, територіально штатів Сполучених Америки. Це центральна частина США географічно, південна частина. І загалом це підтримка от уже конвертується у двісті сорок сім голосів виборників, тобто представників цих штатів. Потрібно двісті сімдесят голосів виборників для загальної перемоги, для того, аби кандидат став переможцем виборів і згодом президентом США. Тобто Трамп дуже близький до цієї позначки. За Камалу Харріс зараз фактично двісті чотирнадцять голосів виборників. Трамп от ще один голос отримав від штату не, якогось невеличкого, очевидно, де один виборник, тому не двісті сорок шість, як ми бачимо на екрані, а вже двісті сорок сім на цю секунду, на цю хвилину. Республіканці тріумфують також на виборах до Сенату і Палати представників. Особливо серйозно їхня є підтримка в Нижній палаті Конгресу, в Палаті представників. Зараз на даний момент вони беруть сто вісімдесят шість місць, демократів сто шістдесят місць. Потрібно двісті вісімнадцять для більшості, тому республіканці тут впевнено рухаються наразі до своєї перемоги. І в Сенаті у них вже п'ятдесят одне місце, п'ятдесят один мандат, там сто сенаторів, тому це теж більшість. Бачимо, що там ну, ще далеко не завершена боротьба, але е, поки наразі констатують перевагу республіканців в обох випадках на виборах до обох палат е, Конгресу, тому е, цілком може сформуватися така вертикаль і повнота влади республіканської партії від президента аж до нижньої палати Конгресу.